Невелике господарство, але оцей один трактор, це наша дуже крепка допомога в ньому. Трактор хороший, хороший трактор, ну, нема недостатків.
Всім добрий день. Ми хочемо сьогодні свою розповідь почати з господарства, яке ми приїхали на Волині. Це фермерське господарство «Агроздобуток», яке 3 роки назад придбали в Волинській фондовій компанії такий красивий трактор марки Massey Ferguson 6713.
Тому що,
В цьому господарстві ми вже не перший раз. Минулого року ми якраз відвідували це господарство і розповідали вам про цей трактор. Валентин Адамович був на фронті і такої змоги не було з ним побачитись. На даний момент нашу країну захищає його син, а Валентин Адамович якраз займається веденням господарства, використовуючи нашу техніку, яка була придбана Волинській фондовій компанії. Прошу, Валентин Адамович, пару слів сказати, як вам працюється, як вам живеться, а саме як працюється на нашому тракторі, якого придбали ви в нас.
ну, трактор представлений вашою компанією, зарекомендував за 3 роки, чуть більше вже, ніж 3 роки, дуже непогано. Так як він нам дуже, дуже допоміг. У нас на господарстві був старіший трактор, він його замінив, зараз той тимчасово на ремонті, а цей трактор обробляє примерно до 200 гектарів землі. Ну, ми пізніше покажемо, якими агрегатами, щоб вам було доступніше це все уява. Трактор непоганий, фондова компанія постійно по дзвонку приїжджає, обслуговує разом з моїм, ну, тракторист, оператор-тракторист, допустимо, там, який зараз на ньому працює. Я трошки працюю, ну, здоров'я стільки не було, але вже будемо робити на ньому все так. От, нові агрегати думаємо купити, якщо поможе нам Україна <laughs> всіми тими питаннями для малих фермерів. Не дуже там воно є, ну бачимо, вже якісь є програми, щось воно робиться, будемо вникати в це все геть і працювати. У нас невелике господарство, але оцей один трактор, це наша дуже крепка допомога в ньому. І ми надіємося, що будемо з фондовою компанією далі розвиватися.
Обов'язково.
132, потім 160, 230, чи як там, я трошки не цього. Ну, але це завжди, завжди треба, щоб була якась мрія.
І можна і 370. <laughs>
От, і от така, що там.
Прямувати до неї.
І прямувати.
Адамович, скажіть, будь ласка, пару слів, як вам на ній працюється? Чи є складний агрегат, чи зручний, чи незручний?
Ну, тут, як би сказати, нема таких особливих таких. Ну, для мене як старішого, там не сильний механізатор, але Зручний, дуже-дуже зручний. При посівнеї дуже швидко маневрений. Погоди дуже мало буває, і ми співали сіяти, ну, оптимальні сроки, але ми справлялися. Хороший трактор, ну, нема недостатків. Може, десь якісь чуть-чуть десь були такі виникали, там щось там горить, не горить, це вже таке, що ми приїжджали, устраняли наші фондова компанія устраняла, і він, ну що, якби щось було таке, я би, ну, все добре з трактором, да.
Скажіть, будь ласка, за універсальність цього трактора.
Да, універсальність, ми до любого агрегата вцепляємося, також і до прицепних, також до гноєрозкидача.
Що ви...
Це немає. Зараз маємо придбати, хай старіше, но ОВТ для крупіння прицепне. Отак, що ще все, що <laughs> можна розказувати. От. Треба в поле показати наші посіви, які вони непогані, рівно, правильно посіяно. Ну, ще тут великий вклад мого сина, бо він дуже переймається цим господарством, землею. В даний час він там знаходиться, і ми тут вже самі справляємося з цими.
У нас своя поле битва за врожай, за успіх, за все. А Юрій якраз захищає нашу країну і всі ми сподіваємося на те, що ми будемо працювати під мирним небом. І для цього все робимо.
Так. Ну, можна підійти, ще подивитися агрегати наші, з якими вони справляються.
Да.
Це більш для механізатора буде наглядно видно, що він може тягнути.
Ще скажіть, скільки у вас гектарів землі?
До 200 гектарів землі, до 200. Ну, в реєстрації і ще навіть от можна показати примерно такий ліс, як там знаходиться. Це землі вже, які нам відвели, трошки більш болотні, ми викорчовуємо, вириваємо пеньки, заходимо на цілину, сіємо соя-соя, а потім пішли інші культури, вже коли виробиться зовсім поле. От.
Тобто у вас сівозміна складається з усіх сільхоз...
У нас всі і ріпак, і всі культури. Які. Кукуруза в основному дуже багато в цьому році було. Кукурузи до 200 тонн намолотили кукурузи, там плюс-мінус. От. Кукуруза давала врожай, така, ну, може комусь буде так, але вона давала 85-90 на наших землях, які мають отако поживи, примерно родючої землі. Це не Донецька, не Харківська земля, що там по метру родючості. Цей трактор працює з таким переворотним плужком Рабе. Значить, відразу було у нас три корпуса. Ну, так якби мало, ми бачимо, що потужності вистачає. Знаходимо третій, четвертий корпус, додаємо потужності на цей трактор, трактор справляється з цим, іде устойчиво, якраз закриває все, що потрібно. От, і, ну, достатньо місцями є у нас такі землі, що вони Циліндри туди-сюди, от, і треба глибше орати так, як потрібно, щоб не було.
Для нашого трактора це не проблема.
Це не проблема, це зовсім не проблема, тому що
Глибина оранки в основному десь в районі 25-28.
25-28, навіть місцями і глибше. Я там рахуємо, що глибше, бо треба перевернути там, це ж для себе, це ж не от.
Так. Саме основне те, що трактор відповідає цьому агрегату і забезпечує технологічний процес в такому відношенні, якому вимагає це згідно технології вирощування сільхозкультур.
Відповідає тут. Да. Ну, далі у нас тут є культиватор, теж дуже передпосівний культиватор, дуже непоганий, німецький.
Це передпосівний
Теж він, цей трактор з ним справляється, повністю хватає нам його 6 метрів ширина, закриває, урівнює хорошо. От, вже поміняли ми багато, тут вже були інші лапи, як вони правильно називаються, дуже непогано, робочий орган, дуже непогано це все зробило.
робочі органи.
Далі в нас стоїть там дискова борона. Це навіть не знаю, чи то Германія, Данія, ну що то таке. Потужна борона, щоб глибше вона йшла, заливається пробочка, заливається вода, ця рама пустота, заливається вода, прижимає і після навіть такої, якщо кукуруза, воно його після обмолота кукурузи, ми два рази проходимо, раз, другий, і воно можна сіяти, отам є поле показано, можна подивитися, як воно зробило.
Можна сіяти.
Бо
Дискова борона агрегатується з нашим трактором. І він справляється.
да, вона не вистачає, цей борони. Зараз ми ще підійдемо, то сівалка, от, і ще друга дискова борона, яка чуть менша, от, вона більш під посівну йде, а ця вже йде як два рази пройти, можна не орати і посівну робити.
Тобто можна знову підкреслити універсальність нашого трактора, який може виконувати різні роботи з різними агрегатами, забезпечуючи саме якісний обробіток ґрунту для подальшого вирощування сільхозкультур.
Господарство мало більше два трактора, допустимо, але це МТЗ, ти покуди його ладиш, то ти за той час вже він може і не треба, вже треба, щоб воно посіяне, а ми ще ходимо з якими-то там шестернями, робимо, не співаємо, пізно сходить, і отак воно виходить.
Терміни втікають, а робота не робиться.
Тут вже це виключається, що сів або здоров'я і пішов. А здоров'я на цьому тракторі легше, це наскільки управляти таким трактором, ти просто сів, ти будеш чистий в ньому. Ну десь там може там шланга поміняти, підключитися, все, це все, це ти не ходиш там, не з ключами, з тим всім, тут вже цього немає.
З ключами, з монтіровками і запчастинами.
Тут ти сидиш, включив кондиціонера, музика, ну музика яка там, новості, <laughs> ну, музику немає як зараз слухати.
От.
Адамович, хотілося повернутися до агрегатування з нашим трактором. Це наш трактор забезпечує потужність, швидкість, технологічний, все.
Так, він от на цю сівалку забезпечує. Вона маневрена само по собі, і трактору дуже удобно з нею працювати. Дуже удобно.
Ну, причіпна, так.
Раз, раз, прицепна, взад, вперед, ти маєш таку маневреність і бистренько засипав, зернові засипалися, все. І оператор сам їздить, як то, ну, не треба там людей, що ще там дивитися, стояти на неї, ну, мусово стояти зараз, якщо вже там погодні умови такі чуть-чуть сиріші, навіть вода таке, що було, ну, вода, сирость велика, і вона все одно проходить.
Виконує роботу.
О, скорость трактора дозволяє тому всьому, щоб швидко зробити найменший срок.
Ну, хотілося б відзначити, що наш трактор допомагає вам собі в тим, що ви вкладаєтеся в строки, які саме необхідні і актуальні для посіву зернових.
Так, бо сроків дуже, дуже мало, другий раз час піджимає погода і людей, так як ми тільки з сином зараз двоє, старшим здійснюємо це все.
Да, погода не балує, як кажуть. Всю роботу.
Нанімати на такого трактора, якогось недосвідченого, ну, це просто за такі гроші, щоб він мені там щось <laughs> начудив, я не думаю. От. Це не, це, якщо трактор дуже нормально, він працює нормально, це в ньому працювати це задоволення. Ти сів і задовольняєшся тим, що і порівнюєш та техніка, що раніше була, і на цьому, як ти
Це дуже...
Ви можете собі уявити, що у вас зараз нема цього трактора в господарстві?
то я взагалі, ну, <laughs> як не можу, ну не можу я так вже.
<laughs> Закриваємо. <laughs> Закриваємо. <laughs> Так.
Ну ми довго вагалися з другими тракторами, ну, там, допустим, New Holland, там, John Deere беушний, допустим, на ту суму. Ну, ми вийшли на те, що з Юрієм скільки з сином передивилися, він чуть більше, о, ну, час був дуже маленький, треба було рішення було приймати і тут. Ні Холланда, а John Deere. Ну, але вже ми подивилися, що він чуть вище, якби він чуть вище New Holland там на проходних тих всіх для кропіння, для того всього, і ми вже так, ну, якось, і червоний.
І вчасно приїхали до мене.
І тим більше він червоний, а червоний це є сила.
<laughs>
Отак, якби <laughs> у нас все червоне.
Так.
Один бус червоний, другий червоний, ну так би. <laughs>
Хотілося звернути вашу увагу, а по витраті палива, ну, потужність ми зрозуміли, що воно це.
Ну, витрата палива я би не можу зараз вам сказати, це син більше там його.
Але ви відчуваєте, що він є економним.
Так, ну.
Тому що, наприклад, те саме ваше МТЗ треба було через трохи знову заправляти.
Ні, МТЗ, ну, МТЗ він би не зробив би стільки роботи, він би так би не потягнув.
Так.
Да. Він може чуть і місцями більше солярки, але він за собою тягне.
Так, так.
Допустимо, ту дискову борну, це Т-150 соває, і то, з якою він з такою скоростю, ну, це, ну, порівняйте Т-150 колишні наші, і ті, що зараз вже якісь там слобожанці ці є, це вони їх совають.
Так. Так, так.
Це в них мощі більше, але от десь там чуть-чуть не так. Я думаю, так. Я ж бачу по сусідніх фермерах, вони їх покупляли, і вони там, він суне, а треба Скорость, треба, щоб воно різало тую кукурузіння, а не просто сунуло і перемнуло, типу щось зробило.
Перемняло, да.
Тоді буде врожай треба. О, і так як ви зазначували, що 25-28, то в нас 30-32 місцями оранка йде. Бо внизу відложується більше тих поживних речовин, і їх треба підняти доверху.
Бачите,
Їх підняти, тому що зараз добре вони настільки не накупляється. Качественно перший раз виорана площа завжди вона дасть свої
в сільському господарстві будь-яка робота, якщо якісно виконана, то вона завжди дасть ефект.
да. Ще один агрегат, з яким працює наш трактор, це дискова борона, яка дуже універсальна, тому що тут можна змінити неї під посівну відразу. Вона як буде культиватор, бо тут є каток ззаді, який ущільнить ґрунт. Це вона не стільки займає, але ну, ще можна було більше. Але на тоді на час у нас був слабший трактор, і ми купили той. Вже більшу, крепшу роботу виконує тая дискова борона, що ми перед тим дивилися, вона більш прижметься. От.
Важче.
Важча вона, там вода залилася, ще більше воно тяжесті має і воно буде для ґрунту все те, що потрібно робити. Ну, може, і кращі моделі є, але нам достатньо цього покуда. Ну, думаємо, що будемо з Олександром працювати далі з фондовою компанією і вже будемо йти на 160, на 100, на 210, 230 ті моделі, що ми вже бачили, вони отут же в голові, але ще ми до них не доходимо.
Обов'язково. Я готую для вас. <laughs>
Так як в країні така зараз обстановка, ну але це вже так. Трактор дуже непоганий в управлінні. Зазначу, що навіть невістка, сідаючи в нього, вона їздить там бусами, там, легковими машинами, все. Вона сідала, син 2-3 рази показав, з плужком переворотним заходить в загонку і пішло. Це не, ну, це значить до того, що нема тут нічого сложного такого. Нема. Ну, звісно, треба навички, ну, не кожна, і не кожен цей мужик може робити, але от там десь зазначено є, я покажу, скину відео, як вона оре, все, зайшла в оранку і пішла. Все. Думаємо, що з компанією будемо працювати далі. Сервіс їх непоганий. Ну, може, якщо на другий день не приїхали, ну, то вже там, ну, в них же ж теж об'єм роботи є по регіону. Але приїжджає слесар по телефону, в польових умовах, так. Приїжджають на поле, коли ми працюємо, подивились, як воно, що воно, до чого. Він дуже маневрений, якщо виїжджати на... От ми відвозили від кукурузу з поля і вивозили ми на сушилку, ну, це примерно там навіть 18-20 кілометрів, як ми возили на друге господарство, ті сушилки були зайняті.
Угу. Угу.
Виїжджаєш на трасу, ти доходить скорость, передок не треба там, допустим, виключати, там, воно автоматично виключає, бо там ж можна забути, 20, 18 чи 20 кілометрів він відключився, нагрузки немає, розход палива вже зменшується, трактор йде маневрено, все як має бути, через посілок, де транспорт, де великі Ну, траса.
Беру.
Переїхав, вигрузив. Ну, ще плануємо до нього більшого прицепа такого, бо зараз там прицеп до 10-12 тонн совали, але ми вже брали в наших колег прицеп, який має, можна загрузити кукурудзу, це пшениця 18-20 тонн, і він справляється з тим грузом, щоб надійно, правильно йти. Щоб не то, що як там сунути, а просто при нормальній швидкості, тому що комбайн чекає і треба швидко вигрузитися, щоб комбайн, бо що ж він намолотив і стоїть, а погода є погода. Я думаю, що якщо все добре буде складеться, то наступний наш трактор буде Massey, так же само, але вже більш потужний, вже з свіжими новими прибамбасами, що там воно. <laughs> Я думаю, що вже воно.
А я для вас приготую самого такого вам потрібного, універсального, потужного трактора, і на якому ви будете виконувати всі роботи, які тільки у вас є в господарстві.
Ну, той вже трошки віддихне, здихне.
Так.
Але я не думаю, що віддихне, <laughs> роботи хвататиме тут.
На допомогу, на допомогу.
Ну, бажаю, Олександр, і вашій компанії розвитку і надійних таких фермерів. Я не, ну, себе не хвалю, але я думаю, <laughs> якщо будуть такі <laughs> фермера, і ми будемо вас, ви нам допомагаєте, ми вам, і так воно буде все нас зложуватися.
А я вам дякую за співпрацю. Очікую вас з новими потребами в нових тракторах, які ми вам підготуємо і будемо гарно обслуговувати, для того, щоб ви виконували всі роботи в своєму господарстві і саме головне нам мирного неба всім.
Так. Разом до перемоги і буде все добре.
Так.